Сонце там за вікном знову манить теплом, ніби каже, все добре тепер. Радість тут на лиці, але там на душі, наче злива по серцю реве.
Так, друзі, скажімо так, день доносно почався, але відео ми починаємо тільки зараз. Давайте в двох словах. Були дрібнички, всякі роботи такі, що я не знімав. Відповідно, ну, наприклад, тут такий як клик на Амарок ми попаяли. Попросив власник так, щоб типу, не малювати, тобто цю тріщинку. От вона тут залишається, от вона. Ну, він не хоче це малювати. До речі, він до того взагалі просто дротком був сліпив. Ми відновили кріплення. От одне кріплення воно було відламане, друге кріплення. І немає жодної защіпки. Я наробив такі хлястики. Суть в чому, що коли ці хлястики запхаються, по факту обріжуться і там просто місця засверлиться саморізик. Любий саморізик, навіть його, знаєте, мебельні для ДВП. Щоб просто зафіксувати в певному якомусь положенні на бампері. І все. Ну, скажімо так, це забаганка власника, він не хоче сильно гузритись з цим, тому тільки так. Зараз у нас Ford Escape. Ford Escape у нас має ряд несправностей. Давайте коротко по несправностях. У нас прощолкується пружина на цій стойці. Ну, по-нормальному то треба і стойки міняти, і опорні підшипники. Ну, почнемо з опорного підшипника. Взяли, скажімо так, один опорний підшипник на всякий випадок. Оригінал, правда? І будемо зараз відкручувати цю стойку, дивитися до неї. Ну, я більше схиляю, що там, напевно, такі стойки вже віддихають. Знімаю трапецію. Зняв трапецію, все дуже просто, відкручується один, другий, сйомничком видірнув. Познімали ось такі кліпси, які тут у нас щолкають дві половинки, зняли цю губу, ця губа у нас має защолки тут. Тобто місцями, де треба, ось тако сюди залазимо. Чикс вперли, відщолкнули. Чикс вперли, відщолкнули. Тобто є місця, що руку не запхаєш, оця штучка допомагає, вона довго, файно. Зняли. Зараз знімаємо цей кожух. Будемо знімати цю кришку, нам треба доступ, скажімо так, до заднього колектора. Не знаю, чи я сюди кудись залізу, але хоча б хочу попробувати. Тому зараз будемо знімати ще цю накладку, будемо знімати кришку. І у нас ще чекає. Проблема у нас з ремнем. Я так зрозумів, що там обманка стоїть, але той, хто звільняв ремінь, щось напортачив, бо ремінь, ну, щоб ви поняли, не скручується.
Тобто треба подивитися, чи там не пружина. Якщо пружина, то щось може придумати, поміняти, підшукати і тому подібне. Треба захистити кузов. В попередніх відео ви бачили, що кузов тут мертвий. Ну як мертвий? Давайте я вам підніму, просто покажу, що там чекає. В процесі підйому дивіться, що вияснилося. Ось у нас в такому стані опорний підшипник. Дивіться, його розломило, розтрощило. Він клинив, його розхамулило вже давно. Тобто, щоб ви поняли, автомобіль не піднімався, коли це робили ці маневри. І у мене є погана чуйка, що вломити могло пружину. Не бачу тут ніяких кусків. Ну, скажімо так, зараз піднімемо, подивимося. Може бути таке, що вломило пружину. Так, це хреновенько, якщо вломило. Ну, візуально начебто вона, не знаю, вкрутилася в подушку чи що, чи щось не вижу, чи її такою вломало. Її могло вломати. Ладно, будемо зараз знімати по-любому цю стойку. От такі, бачите, чудеса. А на другій стороні у нас не скриготіло, не тріскотіло. У нас тут начебто все good. Тут все ціленько. А ця сторона просто ахтунг. Добре. Ну, не добре, але знімаємо, що робити. Я від цієї роботи довший час відхрещувався, не хотів я цю роботу робити, тому що я не люблю такі драндулети, коли аж настільки заржавілі. Давайте покажу вам коротко, як тут все бідося. Ну, я вже не говорю, от починав з підрамника. Підрамник, бачите, такий весь рижий. Ладно, підрамник це навісне, хай буде. Глушник повністю гофра згнила. Гофра у нас йде разом з колектором, ну, мається на увазі ззаді з цим, з каталізатором зборів. Тобто нам треба це все діло розбирати, добиратися туди, відкручувати колектор, якось спробувати його. Цього по-любому болти під заміну підуть. Якщо, наприклад, він каже, чи можна зробити щось. Тобто всередині все погнило, розсипалось, бачите? Ця банка під заміну. Ну, ця просто дірки має. Вона попрогнивала трошки. Знаєш, це дірка тут, дірка тут, я не знаю, чи то просто хтось спеціально сверлив. Ну, як варіант, попробуємо поміняти тільки цю трубу і ту гофру. Для початку. А там вже будемо бачити. Тобто будемо брати, підбирати цей баняк по довжині, по висоті.
Скажімо так, все зрізати, сюди втикатися, прихвачувати і обварювати. Далі у нас це все діло ось так ржаве. Ржаве у нас і ось тут все. Пороги, це треба діло все чистити. Точно так само тут. Ну це, скажімо так, це найменша проблема. От ідемо сюди. Ось тут у нас все, розумієте, тут повністю метал весь послоєний. Тобто, розумієте, я, звичайно, що можу це локально, от такі участки підремонтувати, захистити. Но для нормального ефекту це все діло треба абсолютно все розбирати. Зразу кажу, ні один болт тут немає гарантії, що тут хоча б один болт відкрутиться цілий. Болти всі погнивші, не то, що вони погнивші. Я спеціально для таких цілей навіть купив набір для граней. Наприклад, якщо тут що у нас, бачите, на цій гайці грані є, то є, тут, бачите, теж є ще грані, бачите. А є участки, от типу ось такого плану, ось такого, бачите, дивіться. От він осипається, і він вже не десятка, він вже стає там десь половина, або як дюймовка, виходить, розумієте? Тобто ця грань є, ця грань у нас осипалась. Відповідно, тут вже треба болти використовувати типу гайки, екстрактори, які будуть хвататися за те, що лишилося, скажімо так. І таких нюансів є багато. Тобто ми щось місцями обстукаємо, щось зачистимо. Розумієте, от воно візуально типу ціле, ну, в такому плані, бачите? Перш ніж автомобіль вибирати, треба дивитися, в якому він штаті. Це теж автомобіль штатів, тільки я не знаю просто в якому, ну, в якому він просто був регіоні, що він так згнив. Він або десь був близько до моря, або хрін не знає. Або він утопленик і довший час стояв просто після того, як його втопили, чи він в воді довший час стояв, чи його коли вже витягнув з води, він так довший час стояв і тому так проржавів. Ну це просто капот. Це все діло ми маємо відчистити, зробити порядок з глушником, поміняти, ну подивимося, зараз знімемо стойку, чи опорний підшипник, чи такий там треба буде ще міняти пружину. Тобто зробити, що у нас нічого не хрустіло, що у нас все нормально крутилося. І зробити ремінь. Так, вроді би, здається, ну, типу малий перелік. Найбільший процес у нас займе ось ця чистка, захист. Там будемо перше обробляти кислотником, ґрунти, мастики, ну, швидше всього будемо забаранювати для естетики і для певного захисту, щоб законсервувати, щоб ржа більше не розповсюджувалася.
Якось так. У нас сьогодні у мене затія слідуча. Зараз ми зробимо порядок з стойкою, подивимося до ремня і по можливості зараз розкорочимо, раз ми вже сюди там розібрали і до стойки будемо добиратися, щоб її відкрутити. Заодно подивимося, як нам підступитися до глушника, щоб зняти глушник. Нам треба міняти середню частину і гофру. Відповідно, мені треба поміряти довжину гофри і поміряти розміри баняка і діаметр труби, щоб взяти у хлопців в автовихлопі, скажімо так, певні деталі для такого роду ремонту. Вирішив показати вам прикол. Ну, вирішив просто трошки тут пообстукувати, подивитися, що у нас, як там, наскільки згнило. Думаю, гаєчки трошки стукну, що там лишилось. І таранс! Дивіться. Тедекс. Тедекс. Ну, коротше, ви поняли. <laughs> Трималось на корозії. Коротше, задня частина зразу відслоїлася, бачите? <laughs> І повірте, тут таких вузлів є багато.
Why can't I feel the rain? Time goes so slow. Don't wanna seal my fate. Heart's lost, lost in you. Pain isn't fun, finding someone. Why should I have to stop and go? Pain isn't fun, finding someone. Said I need you now, bleeding enough.
Так, не знаю, чи по нарізках ви щось там поняли, що ми там крутили, вертіли. У нас вже хрізна яка година, я вже на годинник збив, пообдирався як чорт. Цей автомобіль у мене теж чорний список, все. Надалі такого плану роботи з ескейпами я брати не буду, тому що є махал. Зразу всім пораду даю, і люба робота, там, де автомобіль кородований, помножити на вартість на 2. Мінімум. Мінімум на 2 помножити, бо це звезда. Ні один болт нормально не йде. Щоб ви поняли, я дійшов до того, що... Я вже відніс плашку. Плашкою перше злізу з кліщами, плашкою проганяю різьбу.
Вона в мене вже обшарпана, обідрана до ручки. Ну, щоб ви поняли, я вже кліщами її пообдирав. Це у нас десятка, крок. Так, не пише крок, не видно. Коротше, М10, але це швидше всього півторачка, крок великий. Ну, просто звездець. Глушник, кріплення, кронштейни, планки, щоб залізти, мусить зняти ту планку. Друге, оця фігня, вона загнила, вона ні на чому не тримається, бачите, все відгнило. От. Вона мотиляється, порізав в неї всі руки. Вона там бренчить, я її викинув звідти, по-перше, вона ніхрена не захищає, по-друге, вона відгнила від кріпежів. І ті болти з алюмінія відкручувати я навіть не буду пробувати, тому що я впевнений, що їх побриваю тупо і все. Тобто ця планка назад вже ставитися не буде. Це є захист, який йде від глушника над рульовою рейкою. Ну, переважно він сам відпадає, але ми його тут демонтували. Відкрутив нарешті я каталізатор. Звідси я не знаю, як залізти вам камеру, бо це звездець повний. І у нас приходять під'єднання фішки від задньої і передньої лямбди. Отут десь ззаді є такий кронштейн кріплень фішок. Тобто от на цій хрені, от вона, на цій хрені, у нас ось тут є такий кронштейн. От на ньому защолкується ця фігня. І ззаді от на цьому кронштейні вон є одна фішка лямбди і вон друга. Зараз якимось маневром я там попробую залізти, аби від'єднати ті два роз'єми лямбди, щоб зняти той каталік. Мені треба на ньому переварити гофру. Гофра не на штанах, а на самому каталіку. Ну, типу, цей каталік, він свого роду як штани. І, відповідно, на ньому зробили гофру. І просто її треба хоча б висунути, не обов'язково мені повністю її знімати. Мені головне висунути, щоб я міг елементарно болгарку обрізати, припасувати нову гофру і її обварити. В задню частину доступ є, а от іменно спереді, де гофра кріпиться, доступу немає. Я впевнений, що за поварку цієї гофри хрін хто захотів би бавитися брати, бо стільки, скільки я часу потратив, аби відкрутити ці болти, і оце поганіна з плашкою, туди, вперед, назад, тому що він клинить, і його обірвати ніфіг срати. Приходилося, відпустив, все, він підклинює, я нахерачив смазки, закручую назад. І отако пару заходів, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тріщоткою. Руки у мене вже самого як тріщотки, знаєте. Вже отут в суглобі, оце кручення, блін, знаєте, такі чорні руки. Суглобі це кручення, це капець як змучує руку.
І вроді би так здається, вроді би стільки нахерачився, але ніхера не зробив. Що я, блін? Розібрав трапецію, скинув трапецію, скинув стойку і відкрутив глушник, і зараз ще від'єднаю роз'єм, і все, і типу на все, не все. І виходить, вся робота. Це, і розумієте, може воно би, якщо б не було б таке заржавіле, воно може би швидше розкрутилося. Я би навіть би підрамник відкрутив. Я зараз просто боюсь відкручувати підрамник. Тобто ми це будемо зачищати і захищати прямо на автомобілі, підрамник знімати не будемо. Ну, цю планку попробуємо її так почистити, можливо, знімемо ще там задню планку і віддам, хай попісочать, і помалюється навіть не в порошок там. Ну, якщо то шиті без резини, то можна дати хай в порошок навіть дунуть. Або навіть просто помалювати елементарну фарбою так, кісточкою ти. До побачення, там ніхто знизу і того не виде. Ну, для красоти, звичайно, щоб це діло віддати в порошок. Звичайно, що треба, було би класно віддати підрамник, але я просто боюсь, що якщо зараз почну обривати і не дай Бог обірву десь в лонжероні болти підрамника, це буде капут, це машина зависне у мене тут на місяць. І я так не хочу цього гемору, ви не представляєте. Я не люблю взагалі вісяки. От елементарно, цю, що подушку привезли, я ж спеціально написав власникові на листочку. Опорний підшипник. Привіз, то просто подушка. На стойці розлетівся опорний підшипник. Його тут розлахматило. Смерть. Причина із-за того, що вламалася пружина. І вона вламалася вже давно. Судячи по корозії, воно вже так давно їхало. Просто в один прекрасний момент вона вискочила от з цього, тому що це обойма, бачите, на цю обойму почали клинити в планку. Принь, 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 поки воно не розмолотило і не принькнуло. Як бачите, шарика тут вже жодного немає, то все повисипалося. Тобто у нас під заміну тут іде опорний підшипник, от він такого роду, така херня. На нього одягається пильник. Подушка це ще може бути, тут, так що ту подушку можливо заберуть. Ну, якщо захочуть, то заради профілактики можна і поставити. І пружина. Пружина по номеру я вже дивився, вона, в принципі, на БУшці є на розборці. Щось там в районі 800 гривень, 700 з копійками. Оцей номер. Це у нас, бачите, є фіолетовий. Всі пружини, щоб зрозуміли, вони відрізняються. Відрізняються від індексом жорсткості пружини. Для чого це робиться? Тому що є різні комплектації, різні компоновки кузова, різні двигуни. Відповідно, під різний двигун, під різну компоновку кузова, під різну вагу робиться певна підвіска. І відповідно до кожного класу є свій клас пружин.
Таке саме, як от на інсігніях, на бусах, тому що є вантажні пружини, є це пасажирські, є грузопасажирські. От так само і на легковушках. Тобто є от мотор, наприклад, там 2,4 чи там 1,8, 1,6. Вони різні мають пружини на стойках. Тому що, наприклад, певний мотор може бути легший, бо має, наприклад, алюмінієвий блок. Відповідно, жорстка пружина, морда буде скакати, вона буде дубова. Там ставиться слабша пружина. Наприклад, там, де важчий мотор, де мотор блок чугунний, відповідно, там вже ставиться пружина жорстча. Так, я думаю, так коротко роз'яснив ситуацію. Зараз від'єднюю ті роз'єми, підтягну той каталізатор вниз і все. Ми тоді прощаємося до завтра. Завтра я їду по запчастини. Я собі вже взяв, накинув замальовку. Гофра у нас діаметр 60. Відповідно, на 250 ми беремо гофру довжиною, там я поміряв. Вона має бути, якщо зрізати акуратно, 250. Якщо не акуратно, то 255. Так, резонатор. Ну він типу не резонатор, бо резонатор завжди, от якраз оця передня частина, він рахується резонатор. Він саме гасить перше бринькання і полум'я. Він типу, резонатор — це є полум'я-гаситель. Тобто після каталізатора у нас іде резонатор, а там уже, я не знаю, поправте мене, бо по-любому зараз якийсь умник скаже, що я, блін, ніфіга не розумію. Є середня частина, є задня. Задня в даній версії частина, вона, скажімо так, більшість муляж. Тобто вона не так глушить, він як більше як розподільник. Це зроблено для того, щоб зробити два глушника. Тобто для любителів бур-бур-бур. Там є розподільні труби, щоб у нас не було цього ефекту пердіння. Робиться такий спеціальний розподільний глушничок для двох глушників. Я думаю, експерти з глушників це по-любому знають. Якщо мають бажання, можуть вам, кому цікаво, розписати конкретно в коментарях, що це означає. Це типу глушничок, він сам резонатор. Тобто всі гари і проча фігня найбільше прилітають в нього. Він у нас перегорів, в ньому всередині ті трубки резонаторні порозсипалися. Тобто там є різним січенням, з більшим, меншим, перегородка. Відповідно, ці всі трубки осипалися, і автомобіль зараз трошечки буркотить, і за рахунок того, що все розсипалося, воно ще брянькає. Коротше, реально запорожець на автомобіль.
Ми попробуємо підібрати. Я приблизно накинув 12 см висота банки, тут товщина, ширина самої банки 28,5. Відповідно, якщо там є типу таке, знаєш, ширший діаметр і завуження. Якщо ми будемо брати від 60, то нам треба банку довжиною 380. Якщо ми будемо брати 55, тобто там, де йде на звуження, там будемо обрізатися, то нам треба буде тоді брати банку 400 мм. Коротше, з цим я завтра під'їду, підберу глушничок. Поки нам привезли запчастини, тобто тобі ж стойку і опорний підшипник, це у нас автомобіль зависає на кілька днів на підйомнику. Назад у цього маневри ставити я не маю бажання. Тобто у нас, якщо що, якийсь бокс на якісь елементарні роботи, там, де не треба підйомника, там, де треба підйомника, у нас автомобіль тут зависає. Тобто за цей період, поки у нас будуть йти запчастини, ми робимо поряди з глушником і починаємо все чистити по дніщу, підготавлювати, скажімо так, під антикор знизу. Тобто перше ми то все маємо пощищати, обробити кислотником, потім по кислотнику шарахнути консервант, по консерванту дати трошки акрилового ґрунта, ну і вже по тому ґрунті будемо накидати там або бараник, або мовілью, ну подивимося, щось це підберемо, може якісь запропонуєте ефективні засоби, напишіть в коментарях. Я вже не одну машину робив, то колись радянським способом ми розтоплювали пушечне сало з нігролом. Там на кілограм пушного сала, наприклад, грам 200, десь 200 давали нігролу. Це все діло кипятили, так, щоб воно стало рідкою масою. І пістолетом від бараника то все херню на нос запльовували, відповідно, в ніші пороги і тому подібне. Срач, я вам кажу, нереальний. Ти як чмо вічно в жирах смальцях, і тому я таку роботу не люблю. Є, може, бажаючі, хто цим хоче займатися, флаг в руки, хочете, я вам навіть дам можливість це робити у мене, но я цього не хочу робити. Тобто цю машину роблю, більше такою фігньою займатися ми не будемо. Можливо, в майбутньому, якщо хтось захоче там разом співпрацювати і має бажання таким займатися, я не маю нічого проти. Звичайно, що вакансія у мене є, тобто є бажаючі, хто має бажання займатися автомобілем, хоче бути, ну, скажімо так, мені не треба аж так підсобляти. Просто є певні роботи, які треба мені розгрузитися, що, можливо, людина захоче взятися за ту роботу, щоб і собі якісь гроші заробити, і в той же час і допомогти людям з певними приключеннями. Так що можете сконтактувати. В описі каналу завжди є мій телефон. Тобто постійно пишуть мені: дайте номер, дайте номер. В описі каналу, друзі, заходите про канал або цей канал, опис каналу. І там є вказані всі соцмережі, в яких я десь колись був зареєстрований, є зареєстрований. Тобто я ніде аккаунти не видаляв, я так само введений номер телефону. Можете спокійно сконтактувати. Бажано, щоб людина була місцева, щоб не було того, що типу, десь звідкись добирається і тому подібне. Якось так. Добре, знімаємо глушник. З поворотами вліво-вправо. Вона у нас не знялася навіть без всяких проблем. Як бачите, все. Ось в такому стані у нас гофра. Вся така посічена гнила. Вона фиркотить по чорному, от так його повністю по всій довжині. Так, то по-любому це заміна. Ну, якщо присвітити зараз ліхтарем, я думаю, видно, що там світиться. О, видні діри. Тому це йде у нас під заміну. Все. Щоб пояснити. Бо знаєте, я буває, що типу, оця банка це йде каталізатор ще один. Насправді, бачите, тут нема нічого. Тобто це є просто повний гасник. А нам треба поміняти ось цю банку. Там всередині гримить ті трубки. Вся проблема всіх цих тюнінгів, це у нас із-за того, що, по-перше, це у нас тут стоїть роздатка. Може би, знаєте, якщо б це був би тільки передній привід, у нас цього б вузла не було. Відповідно, у нас був би більше доступ. За рахунок того, що у нас тут роздатка. Готуйтеся. Якщо у вас будуть подібні пригоди, вони у вас будуть. Бо дуже все тісно. Реально все тісно, так не на шутку. Добре, якось так. Завтра гофрочку і будемо збирати. На сьогодні дякую за увагу. Всім до завтра.